Всім привіт! Ось це Philips. Дивіться, вон там шестерня валяється, я думаю. Я попробував, він працює від блока питання. А ну. Він працює, прийомник працює, всі діапазони, все. Тут навіть не шелестить, а магнітофон не робить. Ну, я просто зараз відкрию і подивлюсь на ці шестерні, а Schaub Lorenz займусь оцим приймачом. Це Schaub Lorenz. Я його помив. Дивіться, як він виглядає красиво. І там в коментарях писали, що він похожий на Урал Авто. Да, це точно. Він похожий. У мене був в машині, стояв Урал Авто. Ну, теж короткі були, такий, такий прикольно, коли було, ну, вільний час, там когось чекав, на коротких можна було послухати машину, короткі хвилі. От. Зараз в основному еф ем. Так що займемося цим. Тут він працює тільки від батарейок, цей теж. Ну, я подавав від блока питання. Я вже відкрутив винти. І зараз побачимо, що там, яка розруха. І це ж мене не уче. Ось подивіться. Ще один. <laughs> Philips. О. Я його розібрав просто на запчасті, тому що тут в лентопротяжному механізмі були шестерні. Ну, я посчитав, ну, западло було його якби відновлювати, нічого в ньому тут не було хорошого. Ну, таке, як цей. Дивіться, такі волни, все. Ну, опять же, наступає на ті ж самі граблі. Ну, зараз відкриємо, подивимося. Ось так він розібрався, легко кришка знялася, все, все нормально. От старий, от другого Філіпса. Ремні там, як обично, цілі. І він крутиться. Немає подмотки. От, а де ж шестерня? Ну, вона валяється скрізь. Тут якась теж. Може, з двох один можна зібрати? Я не знаю, де, де ще та шестерня, яка розвалилась, як вона виглядає. Ну, що, що шестерня, то явно вон такі куски. Ось плей, дивіться, він крутиться. А он то подмотка, вона стоїть на місці.
А перемотка. О, щось працює перемотка. Дивіться, от тонвал. Тут шестерні цілі. Одна коса. Отака. І не вистачає ось тут шестерні. По-моєму, це коса якраз із оцим. І он там. Дивіться, оце теж немає шестерні. На перемотку он подкасетник. А це подкасетник, ну цей подмотка. І так же само і тут. От Philips. Не люблю я Philips. Вон, подивіться, а ну. От тут нема шестерні. І так же само вон там, от тут нема шестерні. О, дві шестерні. Вон, бачите, розсипається. Ай. Коротше, тут нічого не зробиш. Те ще й коса. Е, якраз косої немає. Це повний фініш. Зібрав я його. F M работає без антени. Короткі работають теж.
Одна єдина,
Ну, він не цікавий.
а я твоя половина.
Mil euros.
О, настройка.
Cincuenta mil novecientos noventa y dos mil euros.
Рождественська лотерея розігрується. Отакий апарат. Він комплектний, тільки без двох шестерень. Ладно, це проект заубляний, можна сказати. Займемось Schaub Lorenz. По-перше, цей приймач е, тільки питається або від машини дванадцять вольт, або е, від батарейок. І як підключитися? Сюди я не підключусь. М. Ладно, давайте розберемо його, подивимося, може десь є нормальні контакти. Ось так він витягнувся. Ну, це не обійшлось без потерь. От тут ручка. Дуже вони заклеїли. І нитка, я бачу, одірвана. Ось оця не, не працює. Ага. Да, одірвана. Ну, треба перематувати. Ну, у мене є схема. Ну, такий він, дивіться. Динамік хорош. Ой, тільки якийсь він не бумажний, коротше. Так, ось ця панель відклеїлась. Там держиться. З цієї сторони вона не держиться. Зараз таким клеєм Попробую. Ну, а так, я заклею, хай сохне. Я думаю, буде держатися. Сюди поставлю. Цей приймач шістдесят сьомий шістдесят восьмий рік. Він дуже старий. Це, і дивіться, трансформатор є у нього, але це виходний. Який виходний трансформатор мощний. Там ще один є. Він там согласуючий. Е, дивіться, ще цікаве. Значки. Позначки. Я думаю, це для настройщиків. Точки согласування. У мене є сервіс-мануал, але я ще не, не читав. Не дійшло до нього. Ну, я думаю, що це так. Динамік дуже, я б сказав, влажна бумага. Аж страшно його було чистити. Зараз попробую нитку цю встановити. У мене є схема. Я зрозумів, що нитка порвалась. Конденсатор заклинив. Не крутиться. Нічого собі. А що це з ним таке? Ось тут не крутиться. Це маленька шестерня, а там велика є. От. І це є, ну я сюди бризнув В Д сорок, хай постоїть. Може покрутиться. Прийшлось достати конденсатор, тому що там щось сильно круто. Там, ну, нема маневра. Дивіться, ще що, що странно. Да? Оця пластина якось. Йоли-пали. Дуже погано крутиться. А його, щоб розібрати, дивіться. Як ти його витащиш? Це треба весь кондьор розпаювати. І я був неправ. Він витягнувся сюди, в цю сторону. Коли я зняв шайбу, отаку, і він вийшов. Дивіться, в чому проблема. Там таке якесь смазка загусла чи що. Все, дивіться, легенько. Ну, як, як положено. Ну і тут цю, там же ж треба надіти, щоб не було безлюфтова оця шестерня, треба було натягнути пружину. Ну, все нормально. І так воно там стало. Я помазав. Тепер все клас. Ну, все я зробив. Тільки стрілка оця. <laughs> Я не знаю, як її.
Може, коли все буде на місці, то тоді і ця стрілка буде хорошо робити. Ну, коротше, така нитка. Все там. Ручка, все працює тепер. Можна включати, провіряти. Ще не провіряв, стільки наробився і ще не знаю, що воно і робить чи ні. Підключив питання. Вон, шість вольт подав, нічого. Ніяких тобі
Así que yo creo que las condiciones van a ser duras.
не робить
Creo que
выключатель. Вот сюда подав, заработало. Надо разбирать рези- резистор, совмещенный с выключателем.
tan holgado. Hoy no he querido descartar nada, ni siquiera entrar en el gobierno autonómico, porque tampoco sé cómo es de fácil decirle a tus electores que te han votado muchísimo, incluso por encima de las expectativas.
Це длинні середні. Давайте попробуємо, що він тут.
Siempre que quieras.
Y aquello olía muy mal. Y que les va a ayudar a, a seguir adelante, ¿no?
Ну що, неплохо.
Esta Nochebuena mejor no traigáis cena porque los boquerones del año pasado
О, тут щось.
Traemos juguetes falsificados y pelis que solo se ven en plataformas petrolíferas.
Щось. Якийсь звук з вас буде.
Es eh, apostar como nueva ministra de Educación por alguien que está muy alineada con él y además alineada frente a, al único sector crítico que ahora mismo existe en el Estado español, que es...
Ладно. Ну, це шістдесят сьомий год. Так, далі, що тут? К В. Коротке. Тут дві антени. Ай. Так, а ну буде щось? Щось лове. А ну F M. Це ж F M? Ага. А оце антенна щось, я не знаю. Так, F M.
Repleta de ilusión, alegría y diversión. Haz que estas fiestas sean especiales.
О. Лампочка не робить. Подсветка, вон там лампочка. Ты смотри.
Elige la oferta online Sabadell y llévate hasta mil seiscientos cincuenta euros el primer año. cuatrocientos euros por traer tu nómina y...
El gordo en el gordo, aunque
Con sus ahorros a tijeretazos.
Ну що,
Está trabajando, yo creo que nos va a traer por fin una herramienta de calma, de, de freno.
работає. Що тепер розбирати? Що не робить переключатель? Його так важко. <laughs> Він там, дивіться, цей резистор. І там знизу переключатель. Ось він робить на ка ве, але подивіться, який у нього діапазон: сорок один метр і сорок дев'ять. І все. сім з половиною, шість мегагерц. Два, два вещательних діапазона. Це не низькочастотні, тільки ночі можна слухати. Ну от він і працює. Ну, чувствительность хороша. Ну, сорок дев'ять метрів, що тут? От що то є. Якийсь возбуд. Ага. Від тембра зависит. Средний.
Solo un campo basado. No ser utilizados como política propagandística de los bandos y estar con la gente, con los que sufren, con las víctimas.
Тоже возбуд.
Es igual con un pintor de la calle.
Фу.
¿Tienes esa responsabilidad?
Ага. Надо найти.
Y ante Hacienda que se ha repartido entre dos personas para luego efectos tributarios.
Може, і електроліти якісь. Це ж шістдесят восьмий год.
¿Qué pasa si al final es un décimo compartido con amigos de diferentes sitios, con familiares?
Капець. Але воно робить, і дивіться,
De España? Bueno, pues hay que
щоб оце отремонтувати, це треба цей переключатель. Із-за, із-за нього і лампочки не роблять. Лампочки цілі, я провірив, все нормально. Тут дві лампочки. Понаходив я тут електроліти, вон там погані. Вон три штуки вже замінив. І ще один ось тут. Вон. Плата була, її треба було випаяти. Думаю, зараз поміняю, оцей кілооми показує. Але подивіться, як ти його поміняєш. Ця плата ще припаяна до цієї плати. Ну, прямо не перестаю жалуватися. Капець. І цей теж поганий. Два електро... Возбуд. На А М возбуд, на F M все нормально. І прийшлось аж залізти сюди. Ось тут були два дуже погані електроліта. Вон вони. З цим приборчиком дуже хороший. Я сразу поняв, Ну, в схемі він заміряє і показує великий Е С Р. Це і взагалі цього, можна сказати, не було. Зараз я покажу, де вони на схемі. Ось вони, це після детекторів. Ну ось а на А М, ось він стоїть. І далі йде це жару. Я замітив, що на е, сильних станціях воно явно є, ну, більше проявляється, ніж на слабих. А це на F M, дивіться, після демодулятора теж стоїть два мікрофарада, а тут п'ять. Цього взагалі не було, можна сказати. І Е С Р там <laughs> показував кілооми великі. А цей, ну так, більш-менш був, ну, не два, а три і три мікрофарада і Е С Р завишений. То я поставив отакі маленькі, якраз вони сюди вписались. І зараз поставити на місце, це дуже сложно, щоб добратися до них.
También en Madrid, en la entrada por la A cuatro en Pinto y en las salidas por la A tres en Rivas y la
Все. Тут був возбуд.
Ya no lo conocíamos, o sea, es, eh, sucede en la provincia de Pontevedra, en una serie de ayuntamientos.
Звук такий, баси. Все нормально. Тепер треба оцим переключателем зайнятися. Ой, це <laughs> я не знаю, як туди добратися. Я поступив по-другому. Випиляв дирку, щоб бризкнути туди е, очиститель контактів. Я думаю, ну розберу я його, все одно ж я буду бризкати тим очистителем. Так? А розібрати його невозможно. То я не знаю як. Туди ключ не влазить, щоб відкрутити. А дирку зробив от фрезою за дві секунди. Зараз попробую. Чи сработає ідея. Ще це теорія, а на практиці побачимо. Зараз бризкну туди, появиться контакт чи ні. Не помогло. Дивіться, там контакти валяються, там сломане. Ні. Ось єдине, що я міг придумати, це отаку кнопку поставити от сюди. Замісто е, наушники тут були. І тут така ще е, ну, заглушка була, відкриваєш і там можна наушники втикнути. Зараз буду думати, як це все сюди засунути. Ну, должно сработать, бо другого виходу немає. Тут зверху стекло ти не поставиш, а зверху ще ж надівається корпус, нічого отут не должно торчати, і тут. Ось дивіться, як воно працює.
Я тут запаралелив контакти. Може, вони слабі. Я не думаю, що тут такий прямо ток. Ну, в мене тут показує нулі. Ось так в мене вийшло. Я обложив резиною його. Ну, така резина в мене була. І він нормально, дивіться. Ну, я коли буду вставляти його, я зніму оце.
Cole, perder casas de sus amiguitos. Nombra mucho la
Все. Ну, тут ще можна проклеїти, щоб для надіжності, але дивіться, нормально. Ну, і ще хочу ці заглушки зробити дирку, щоб по, якраз по цьому діаметру. Ну, все, я його зібрав повністю. Ось ця кнопка. Ну, і я підключаюся сюди. Дивіться.
En su gobierno. Lo que pasa es que las exigencias de Abascal todavía son una incógnita.
Все.
¿Cuándo se pone en marcha toda la negociación?
Ну, він працює тільки від батарейок. Надо батарейки. У мене дві є, треба ще дві купити і попробувати. Бо так, ну, що ти зробиш? Я не можу, тут, тут треба держати, бачите? Ну що, Schaub Lorenz закончений. Все, кнопка тут підійшла як родная. Другого виходу не було. Вона працює. Ось так він виглядає красивенький. І вже стрілка, дивіться, ходить, все як положено. Ну і давайте підведемо ітог, що, що було зроблено з цим приймачом. П'ять електролітів поміняв, вони всі погані. Увеличена ємкость і великий Е С Р. А там, де була проблема на А М, там один був, ну, можна сказати, його не було, там кілооми Е С Р. І оце гніздо я викинув, замісто нього я поставив кнопку включення. Тут треба підписати, що on-off, щоб люди знали, бо це то як? О, воно вже й не щелкає. Ну, тут контакти розвалилися. <clears throat> Значить, електроліти поміняв, поміняв нитку, конденсатор був застряг. Помните, передача? Теж зробив. Ну, що тут ще було такого? Ну, цю кнопку, бо вона не робила. Ну і все. Я не настраював його. Він працює прекрасно. І короткий, і середній. Ну, короткий в нього такий, два діапазони всього. Бачите, сорок один метр І сорок дев'ять метрів. Розтягнуте, правда. Ну, от. Ну, в машині може і не. Ну, симпатичний приймач, чистенький. Отакий ззаді. Все, тут у нього навіть всі болти на місці. От. Е, опять же, що таке автоматик? Я так і не поняв. <laughs> І тут пише автоматик. Що вони мають на увазі? Може, А Ф Ц оце? Ну, це шістдесят восьмий год, тоді другі були стандарти, може. Ну, от, от такий апарат. Дякую, що дивитесь. Я читаю коментарі. Дуже ценю, мені вони допомагають. Так що дякую вам. Давайте до слідуючих е, проєктів. Пока сім три.